Ех, чому я не можу знайти ніяких ресурсів? Ех, а? Що це таке? А? Що це таке? А, що звідти йде? А, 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 що це таке? А, що це таке? А, алмази! Ого, скільки алмазів! І на кінець то всім привіт, дорогі друзі! З вами Ден. І сьогодні я показую дуже крутий мод на Майнкрафт, який називається... Я не пам'ятаю, як він називається, але він нам додає так якби чувства, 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 чувства. Так, ми можемо так якби чувствувати, де є е, будь-яка руда. Давайте я вам зараз це покажу. І от давайте почнемо. Я хочу знайти... Е, хочу знайти, наприклад, руда редстоун. Це підказує, що там. О, редстоун! Якщо ми праву кнопку клікаємо, то значить ми знайшли редстоун. От, десь і ми получаємо редстоун. Наступне. Підходимо і ми хочемо знайти, наприклад, вугільну руду. Ми йдемо, йдемо. І тут ми знайшли її. О, ми знайшли вугільну руду. Ми її добуваємо. Наступне. Я хочу знайти залізну руду, але не можу її знайти. О, залізна руда? О, залізна руда! Ура! І ми получаємо одне залізо. Наступне. Ми хочемо знайти золоту руду. О, ось вона, і ми добуваємо золоту руду, дорогі друзі. Наступне. Ми хочемо добути діамантову руду. І ось, як ви бачите, всі йдуть до алмазу. Ось таке це настільки круте. Як ви бачите, дуже класний мод, качайте. Дякую, що подивилися цей обзор модів на Майнкрафт. Всім удачі, всім пока. З вами був Ден. Тут.